А хто у вас вдома в новорічну ніч першим кричить «З Новим роком»?
Никто, потому что мы вс- все вместе кричим, кроме хомяка, самый последний, он даже ничего не кричит.
А як ви кричите? Давай прокричи нашим телеглядачам.
З Новим роком!
А от скажи, за що ти все-таки любиш більше Новий рік? За подарунки, за ялинку чи за канікули?
За подарки. Потому что даже если за елку, то ее снова не было. Потому что у нас коты бешеные.
А яке бажання ти загадаєш у цю, у цей Новий рік?
Ну, щоб, мабуть, ну, по-перше, щоб війна скоро закінчилась, і щоб, ну, щоб світло не вимикали.
Ніка, а за що ти любиш Новий рік?
За те, що він такий щедрий і, ну, коротше, оце все м, нравиться мені.
Что куча снега и подарки.
А хіба в нас буває купа снігу?
Ну, у нас в том году было много снега. Что я думаю, что когда будет э, этот Новый год, то думаю, тоже будет много снега.
Ну, будемо сподіватись.
Що ми забираємося з сім'єю, їмо суші, нам дарять подарки, і ще ми празднуємо з хом'ячком.
І тут хом'ячок.
<laughs> Да, везде хомячок.
За подарунки.
І все.
Ну, за те, що ще канікули.
За те, що дарять подарки.
За те, що мама готує салати, я їй допомагаю, дарують подарунки.
Теж там подарунки.
М, Я його по- люблю, бо тоді е, с- е, м- моя сім'я приглашає бабу, бабусь, е, приглашає, може бути там е, друзів е, якихось, е, і ми всією сім'єю й- їмо кутю і салати з креветками.
Саме з креветками.
Ну, і ще з сухариками можна.
Ще з сухариками можна.
За що та ем, Святий Миколай дарує нам дарунки.
Тобто ти любиш Новий рік за подарунки.
Не тільки.
От для тебе Новий рік – це більше подарунки, ялинка, чи все ж таки от оці довго, довгоочікувані канікули?
Канікули, подарунки, коротше, оце все, що...
Ти все любиш.
Да.
За подарки. Потому что даже если за елку, то ее снова не было. Потому что у нас коты бешеные.
Канікули.
Тобто ти любиш Новий рік за канікули?
Ну, ну, не тільки за ялинку, за родину, за їжу, за подарунки <laughs> і про, е, дивитися фільми.
Ну, ми вже дуже радіємо те, що родина все ж таки стоїть вище, ніж їжа. Так? Родина на другому місці.
Ні, на первому.
На першому. Потім їжа,
Подарунки,
а вже потім їжа.
потім фільм, потім їжа.
Ну, канікули, тому що не треба ходити у школу, і це все.
І це все.
Ну, не все, і, ц... ну, і подарунки, та ще щось. І айфон сімнадцять.
І айфон сімнадцять.
Про каникулы, конечно же.
Тобто канікули найголовніше.
Да. Не надо какую-то домашку делать.
І те, і те.
Все, все вкупі. Але канікули
Сніг.
– сніг.
Так.
Ну, мабуть, про ялинку і подарунки. Бо канікули є і восени, і восени, і літні.
А канікули.
Ну, мені більше подобаються літні канікули.
За елку и за подарунки, потому що канікули можуть бути влітку, восени, в, ну, і так далі.
Але ж зимою вони ж якісь особливі.
Ну, не сильно.
А хто у вас вдома в новорічну ніч першим кричить просто на весь будинок, на всю вулицю «З Новим роком!» Ти? А ну, давай прокричимо.
З Новим роком!
Тихо дуже кричиш.
Я.
А ну, крикни.
З Новим роком!
Давай гучніше.
З Новим роком!
Молодець.
Никто, потому что мы вс- все вместе кричим, кроме хомяка, самый последний, он даже ничего не кричит.
А як ви кричите? Давай прокричи нашим телеглядачам.
З Новим роком! Ніхто.
Ніхто не кричить?
Ну, поки що ні.
А ти будеш цього року кричати?
На всю хату.
Ану, крикни.
З Новим роком!
Давай гучніше.
Я зараз собі горло роз... розорву таким криком. На самом деле я.
Ти, ану, як ти це робиш?
З Новим роком!
Прокричи.
Моя собака.
Твоя собака. У вас дуже гарна собака. Як вона кричить?
Просто лає.
Просто лає. І це означає, що вона вас всіх вітає з Новим роком.
Да.
Ніхто.
Ніхто не кричить?
Буська.
Буська, а як вона кричить?
М, Папа.
А як він кричить?
Він встає, буде всіх, е, буде всіх і такий: з Новим роком вас!
А давай прокричимо, як тато.
З Новим роком!
Тато.
Як він кричить?
З Новим роком!
А що найсмачніше на е, новорічному столі?
Кутя.
Кутя. Кутя – це на Різдво.
Ну, нічого.
Ти любиш кутю?
Да.
Шуба.
Шуба. Оселедець під шубою.
Да.
Суші.
Традиційна новорічна українська страва.
Так. Дитяче шампанське.
Дитяче шампанське.
Угу. Хлеб с маслом.
Ви в родині куштуєте хліб з маслом тільки на Новий рік?
Нет, примерно я только.
Тільки ти.
Олів'є.
Любиш олів'є?
Дуже.
Мороженое.
Морозиво.
Так.
Ти полюбляєш морозиво?
Так.
Курочка.
Курочка?
Да, підсмажена.
Найсмачніше, ну, мене такого не було, але я таке, <laughs> я таке люблю.
Що ти любиш?
І салатик.
Салатик? Який?
Ну, з капустою та з яйцем дуже смачно. Ну і з, там, наприклад, з креветкою, не знаю.
От прям зараз захотілось, так?
Дуже.
А чи куштувала ти вже справжнє шампанське?
Ні. <laughs>
А чесно?
Чесно.
Для взрослых нет. А для...
А дитяче? А дитяче?
Да.
Куштувала. А доросле не куштувала? Чесно.
Нет, вообще.
Так, я кос... Ні, я не коштувала, но зато я пила.
Пиво?
<laughs> Да.
Ти куштувала пиво?
<laughs> Да.
Ні. Ні.
Ні разу.
Ні.
Навіть не чуть-чуть.
Ні.
Угу.
І не повне. Ні.
М-м.
Ні разу.
Нет.
Да, со Стичем.
І як тобі?
Горько.
Mm. Я не люблю газироване.
Ти не любиш газоване.
Ні. Ні. Ну, якщо батьки не бачать, то можу таке зробити. Но я таке не буду робити.
Ні.
А хто у вашій сім'ї найбільше любить шампанське?
Mm. Всі потрохи.
А хто найбільше може випити?
<laughs> Папа.
Тато.
Настоящий или не настоящий?
Справжнє.
Никто. Тогда
Ніхто не п'є шампанське вдома?
нет.
Хомяк і я.
Хом'як і ти? А хто більше може випити, ти чи хом'як?
Він.
Ніхто.
Ви не п'єте шампанське?
Ні.
Чому?
Не знаю, тому що ми вегани.
А вегани не п'ють шампанське?
Ну, не знаю.
Ну, конечно же, мой дідусь.
Дідусь, скільки дідусь може випити пляшок шампанського?
Сколько захочет.
Не знаю. Ніхто.
Ніхто не любить.
Всі.
Всі? А вони можуть багато його випити?
Ні.
Трішечки.
Так.
Ну, мабуть, ем... <laughs> папа.
Папа, він скільки пляшок він може випити в Новий рік шампанського?
двадцять штук.
двадцять штук.
Ну, тато, конечно.
Конечно. Багато може випити?
Так.
Скільки?
Ну, где-то двадцять-тридцять штук.
двадцять-тридцять пляшок.
Ну, так, і може ще десять десь.
Зверху на ці тридцять.
Так.
<laughs> У вас дуже сильний тато.
Угу. Так. Він, він боксом е, займається.
А якби от ти була Санта-Клаусом, кому б ти першому подарувала подарунок?
Батькам.
Батькам. А що б ти їм подарувала?
М-м, те, що вони захочуть.
Вони б написали тобі листа, попросили б і ти подарувала.
Да.
У нас есть в классе две Марго. Одна маленькая, одна большая, одна умная.
Одна маленька, друга здорова, а третя розумна.
Да. Ну, здоровая.
Я ти б їм би подарував би.
Э, маленькой.
Маленькою Марго.
Да.
Супер.
Вам.
Нам?
Маме. Л П моим две. Всей школе. А, и, ой, я еще пропустила хомяка. Это с родины. С мамой, с хомячком.
Ренату Лозину.
Рінату Лозину. Чому?
Тому, тому що він непослушний, а що мені йому ще дарувати? Айфон сімнадцять, що ли?
Своему другу Саше Лантьеву. Он мой самый лучший друг на планете.
Тобто не мамі, не тату, не дідусю, не бабусі, а Саші.
Ну, вторым я бы подаровал, второй подарок я бы подаровал маме, конечно же.
Але перший Саші.
Так.
Супер.
Своей подружке.
Як її звуть?
Буське.
Будьки.
Моїй сестрі е, і, мабуть, ще, ну, всім своїм подружкам, а мо- а потім, е, або там, або ще якщо б я була сам, то я б ще й подарунки дарувала котам і собакам, тваринам.
А чому ти не згадала про маму з татом?
Ну, вони ж дорослі.
А ти думаєш, дорослі не хочуть подарунка?
Я би шампанське <laughs> принесла, тільки папі двадцять штук.
А мамі?
П'ять.
П'ять.
Вона так не вип'є, як папа.
Сестрі.
А що б це був би за подарунок?
Любов.
Щоб багато не витрачатись, так?
Так.
А яке бажання ти загадаєш у цю новорічну ніч?
Щоб закінчилась війна і щоб, щоб було все добре і, і що я захочу, не знаю що.
Ти ще не визначилась.
Планшет, понятно.
Планшет, зрозуміло.
Чтоб нас не бомбили.
Супер, супер. І...
Нас уже тогда долго нас не бомбили, а сейчас уже начали опять.
І ти, за, ти загадаєш, щоб нас не бомбили.
Да.
Ну, конечно, здоров'я. А, мирного неба.
Мирного неба.
Ну, айфон дев'ятнадцять або ляльку Лол. Ну, не Лол, а Реборна.
І все.
Ну все. І ще щось.
І ще щось. Молодець.
Щоб я гарно вчився.
Щоб у нас був мир та злагода.
Щоб був мир.
Ну, по-перше, щоб е, в, е, там війна скоро закінчилась, і щоб, ну, щоб світло вам не вимикали.
Скрипку нову.
Молодець. Що подарунок, що бажання.
Так.
А що повинно статися в новий рік, щоб він став, щоб він був дійсно класним?
Щоб закінчилась війна.
Наверное, чтобы было много зірочок.
Супер.
Потому что много зірочок не бывает, когда какой-то праздничный день, обычный день. А может быть, то сбудется, что будет много зірочок.
Е, посмотрети фільм зі своєю родиною, е, получити подарки, поїсти.
Ну, Санту Клауса побачити. Що Санта Клаус зробив колесо? Або мостик, або шпагат.
І випити дитячого.
Шампанського. Щоб всі собрались за столом.
Щоб у нас був мир в Україні.
Сніг.
По-перше, я думаю, що е, я хотіла би побачити настоящого Санта-Клауса, як він прилітає. А по-друге, щоб сніг пішов прям на Новий рік.
Сніг.